Вітаю! Сьогодні у нас особливий день. Ми будемо шукати віллу для житла, для постійного житла. А зараз покажу вам віллу, яка у нас на сьогодні. Йдемо покажу. Ось тут у нас така вітальня. І покажу вам особливу кімнату. Ось. Чому вона особлива? Ну, зрозуміло, тут така структура, що ми одразу встали, одразу помилися. Мені так дуже подобається. І пішли далі. Покажу, що нам не подобається. По-перше, це потрібно закривати постійно на ключ, щоб до нас ніхто не зайшов. А тут начебто все, все красиво, але отут є діра, через яку до нас вітають гості кожен день, до дружини. Постійно хтось залазить і потрібно їх на вулиці викидати. І йдемо на другий поверх. Поки не закриваю, будемо надіятися, що ніхто не забіжить. Так. Ну, тут наша бедрум перша. Не буду тут жартувати, тому що це серйозна кімната, тут діти робляться, тому йдемо далі. Так. У нас було в букінгу написано, що тут є гардеробна, тому ми зробили її самі. Її, її тут немає, а ми, але ми зробили її самі. Ось. Ця кімната – це наша гардеробна тепер. Ти зніма... зняла? Все повністю покажи. Там. Ой, і покажи, що тут є. Ось. Так, це міні-рисові поля. Ну і тут таке саме. Тому їдемо сьогодні дивитися нові вілли. Пишіть в коментарях, яка вам більше сподобається, яка вам більше візуальна або по характеристикам подобається. Come on! Це, до речі, наш перший досвід на Балі. Ми тут вже два дні, або ще два дні, або три дні.
І так, приїхали ми на першу локацію. Е, на перший погляд непогано, але ось заїжджаєш і ось таке диво. Так. Це найперше, що кинулось в очі. Зараз чекаємо нашого, я так і розумію, реалтора. Ну все, нас зустрічають, ідемо дивитися.
Для гостей гостевой. Э, Здесь ванна есть. Вот, там можно зайти.
О, тут теж, да, сирость? Чувствуєш?
Две, две недели никого не было.
Ага.
Вот. То есть, э, конечно, жить э, качественно.
Безперечно, вілла досить приваблива, але нам зовсім не хочеться жити там, де є цвілість, ми не хочемо з нею боротися, ми вже робили це в Україні, і це дуже складно, тому ми одразу зрозуміли, що вона нам не підходить. Коли зрозуміли, що там у кожній кімнаті пахне цвілістю. Тому ми їдемо дивитися наступну віллу. Заїхали ми в магазин, обов'язково намазуйтесь кремом, бо я тут вже згорів, якщо вам видно. Я згорів. Даша також згоріла? Ти згоріла? Ні, вона не згоріла. А от я згорів. Тому обов'язково намазуйтесь кремом, або як балійці, вони їздять в куртках. Тому можна ще й в куртках їздити. Тут ми їдемо по цікавим дорогам Балі. Насправді не дуже багато машин та мопедів, але все одно приходиться їздити по тротуарам для того, щоб швидше дістатися точки призначення. Насправді це всі так роблять, це не тільки ми, тому тут поліція на це закриває очі.
Так, подивилися останню квартиру. Тут не, не квартира, а віллу, віллу. Е, різниця не знаю у чому, е, але тут е, немає відсотку, е, не потрібно платити агенту. Е, тут дуже крутий, ми покажемо вам е, район. Тут все для, ну, у європейському стилі, круті заклади, і в цілому нам сама вілла також сподобалась. Тут ще е, нам сказали, що є плюшка. Е, у нас на самій віллі немає е, басейну, є тільки джакузі на третьому поверсі. В басейн можна їздити тут п'ять хвилин до комплексу, і нам там також буде безкоштовно. Тому я думаю, це наш фаворит. Е, якщо третій варіант буде краще, то будемо дивитися. Але все одно ми його обов'язково з вами подивимось. І насправді дуже приємне обслуговування ми було у декількох закладах, і нам дуже сподобалось, як балійці звертаються, як вони обслуговують, і дуже круто. А тут ми вже під'їжджаємо до нашого третього варіанту і будемо, звісно, вже обирати. Hello. Hi. И чтобы зайти в другую комнату, надо выйти отсюда. То есть тут ничего нету.
Все ж таки, третій варіант для нас однозначний фаворит. Просто подивіться на цю красу. Так, тут немає входу з кухні до кімнати, але нам дуже подобається. І знаєте, що тут є найважливіше? Я колись Даші казав, що вона буде мені за те, що я її привіз на Балі, махати апахалом, знаєте, як єгипетським, єгипетським, коротше. І ось тут є така штука. Вона, звісно, не дуже міцна, але я думаю, вона трошечки помахає мені, так?
Трошечки.
Ось тут, на ліжку. Так, ну, нам дуже подобається. Тут не пахне цвілістю, як у попередній е, і у першій віллі. Тут насправді дуже приємно пахне. І ось це просто манить. Я буду уявляти, як я буду йти вже снідати. І, звісно, я вам це покажу на цьому каналі. Буду снідати і просто в трусах сюди бульк і вийшов далі снідати. Ось таке життя на Балі, так повинно бути? Так. Так, і ванна тут величезна. Але джакузі немає, що ж ти мені показуєш? Тут якщо джакузі, то зви мене. І ось така штучка, забув, як вона називається, але ви зрозуміли, для чого вона. Є у кожному будинку. Всі будинки, що ми дивилися, і у нашому будинку вона завжди є. Навіть незважаючи на те, що у нашому будинку тут е, одразу і душ, і <laughs> унітаз там є, все одно там є така штука. Так, ну, супер. Я думаю, що для вас також ця вілла в пріоритеті, хоча друга була також класна. Тут район трошечки гірший, я весь мокрющий, там, я думаю, вам видно. Район трошечки гірше, але п'ятнадцять хвилин і ми будемо от в тому самому районі, де були на другій віллі. <clears throat> Так, там і магазини, і все, що хочеш, є.
Я ж тест-драйв пройшов?
Отже, три вілли з однаковим бюджетом, майже з однаковим, всі від півтори до двох тисяч доларів. Е, Але настільки різні світи і рівень життя у кожній з них. По-перше, ем, у першій віллі, е, що нам не сподобалось, це запах цвілісті. Ми зайшли туди, одразу зрозуміли, що це не наше, ми цвілість не переносимо. У другій е, віллі е, нам не сподобалось, що вона була темна, тобто мало вікон, е, дуже вузькі такі проходи. Е, Я не відчуваю себе у таких е, вузьких місцях комфортно. А ось на третій віллі ми знайшли поки що тільки один недолік, це те, що там немає між кімнатою та е, кухнею проходу, е, щоб це було в будинку. Е, Там потрібно проходити через басейн, тобто виходити на вулицю. Але це не страшно, тут зими немає, тому е, ми з цим якось будемо е, жити. І насправді немає ніякої інтриги, тому що ми обрали віллу, яка передає настрій Балі. Там я відчуваю себе свободно, е, я відчуваю себе легко і, е, звісно, це третя вілла. І які є ще додаткові плюшки до цієї вілли? По-перше, у нас будуть е, приходити staff, тобто обслуговування е, два рази на тиждень – це прибирання. Один раз на тиждень будуть замінювати постільну білизну, два рази на тиждень буде приходити poolman, е, той, хто е, прибирає е, басейн. Е, і це все входить в вартість. Вона коштує двадцять п'ять або двадцять шість мільйонів е, на місяць. Е, це індонезійської валюти. І у вартість вілли не входить лише е, світло. Ну, є- Мені здається, кайф. Е, Я тут подумав, е, а навіщо мені тепер дружина? Ну, звісно, є певні моменти, де вона поки що потрібна, але, можливо, Балі мене здивує і надалі. Це, звісно, жарт. Е, У цій віллі нам було максимально комфортно, е, нам дуже сподобалось, тому ми обрали саме її, ми вже внесли задаток. Е, Тобто, ні, ми вже оплатили на три місяці вперед. Е, Круто, нам сподобались всі вілли, насправді дали свій experience, ми зрозуміли, які бувають. У першій віллі власник нам розповідав про те, що цвілість повсюди, можливо, воно так і є.
О, тут теж, да, сирость?
Вот, там можно зайти.
Чувствуєш?
Две, две недели никого не было.
Ага.
Вот.
Тут, де ми живемо, я не побачив жодного місця, де є цвілість. Можливо, вони його так замазують або якось прибирають цей запах, але тут її немає. Я її тут не відчуваю, можливо, є. На третій віллі так само не відчував, там дуже класно пахло, просто, можливо, вони перед тим, як ми прийшли, якісь там аромасвічі позажигали. Насправді ми отримали задоволення від атмосфери третьої вілли. Як ви думаєте, чи правильний вибір ми зробили, який би вибір зробили ви? Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Якщо не сподобалось, так само пишіть в коментарях, що саме не сподобалось, що виправити, які нюанси в віллах вам здалися неприємними, які дуже сподобалися. Я буду відповідати на всі коментарі. Па-па!